Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимось по тим питанням, що ви мені додатково задавали, там деякі моменти. Не те, що змінилося. Ну, відбулися зміни, да, наприклад, у Сумщини там змінили людину, голову. Ми його подивимось, було багато питань. Ну і взагалі давайте, я собі виписала, коротше. Подивимось. Але в першу чергу хочу нагадати. Здається, я ще з лютого казала, і от вже з'явилася новина, що нібито Путін сказав, що він об'являє 30-годинне великоднє перемир'я. І я ще з лютого, здається, казала, що перемир'я, яке буде у квітні, буде зірвано. Хто дивився, той повинен пам'ятати, я давно про це кажу, воно давно по картах випливало. Що прийнято в квітні, то на 90%, що воно буде зірвано. От. Ну, зрозуміло, якою стороною, але факт лишається фактом. Тому, незважаючи на те, що там сказано, я дуже вас прошу, Великодень, я розумію, свято, там, хто вірить дуже сильно, але не треба скупчуватися, не треба там іти самим, ще й брати дітей, розумієте, в чому справа? Я вас запевняю, жоден Бог, в якого ви вірите, на чашу вагів не покладе з одного боку посвятити пасочки, а з іншого боку там щезнути з цього світу. Знаєте чому? Тому що егрегор підживлює жива людина, жива душа, котра наразі зараз присутня в цьому світі, розумієте? Тому це нерівноцінна історія взагалі. І ну, ви ж тим більше вже розумієте, що б цей там не сказав, це все цьому довіряти не можна. Більше того, хочу сказати, я коли по особистим розкладам дивилася різних людей, особливо їх дороги, у більшості квітень падав такий, що дороги небезпечні. От просто падало дороги небезпечні. На травень, до речі, такого, ну, здебільшого, з деякими виключеннями, але здебільшого не падає. Тож, ще раз прошу, подивіться ви службу по телевізору. То, що ви один раз не сходите, не зробить вас більш поганими в очах Бога, в якого ви вірите. Ні, ні, це не так працює. Думайте, будь ласка, головою, тому що в даному прояві життя у вас одне. Зрозуміло, що потім ви підете на інший шлях, але ну, наразі воно одне.
Давайте так, не треба. Тож, бачите, про перемир'я я сказала зарані, подивимось. Сподіваюся, що я буду помилятися. В таких випадках я сподіваюся помилитися, але попередити маю, якщо бачу. Наприклад, в дописі на Ютубі, ну, не знаю, 3-4, може 5 днів тому, коротше, писала, що маю погане самопочуття, причому це як, ну, відчуття загрози, підступної загрози. Да, там були магнітні бурі, я все розумію, але ні, це не та історія. Я досить добре можу розрізнити, знаєте, історію, коли мені погано, тому що там буде мігрень, тому що магнітна буря чи зміна погоди. А з іншого боку, я розумію, що, ну, коли я ловлю панічну атаку, ну, такий початок її, на рівному місці, це трошки інше. І от такий в мене стан от з того моменту, як написала допис. До речі, будь ласка, якщо що, читайте дописи, тому що якщо у мене є якась коротка інформація, я зазвичай не записую шортс відео. Я просто пишу в дописах, що я хочу вам сказати. І я вважаю, що не тільки Великоднем треба обмежитися від скупчень, але й до кінця квітня. З огляду на особисті розклади, які я робила, на те, що я там бачила, я бачу, що до кінця квітня якось воно все неспокійно падає людям. Навіть дороги не радять карти взагалі їхати. Тому будьте, будь ласка, обережні. Ставте вподобайку і будемо дивитися. Перше, що багато знову було питань, перепитань стосовно корисних копалин. Again, да. Хоч ми минулого разу, ну не один раз вже про це проговорювали, бачите, був наразі підписаний меморандум, ну, папірець про наміри, щось зробити. І далі, нібито до кінця квітня, ми повинні підписати. Як я казала раніше, воно зараз так і є, що в плані наявності підписання ситуація, подія нікуди не ділася. Інші якось форм-фактори мене мало цікавили, тому що, ну, конфлікти вони постійно присутні, форс-мажори вони постійно присутні, фінал, я хочу знати фінал. Давайте подивимося, що зараз буде з цією угодою. От на найближчий час. Тут цілком можливо, що до цього кінця квітня тут ще раз можуть всі, ну, вийти з цього всього незадоволеними. Тут конфлікти, тут випади, тут гострі моменти, гострі слова. Кожен буде вважати себе пораненим, ну, по картах, умовно кажучи.
Тут цілком можливо, що тут буде ще один великий конфлікт, або взагалі воно вийде в медіа як, ну, знову ж таки, конфліктна ситуація навколо цієї всієї історії з корисними копалинами. Що, в принципі, то логічно, не треба було зараз про це згадувати. Але було інше питання, мене воно зацікавило. Що несе Україні угода про корисні копалини? Оця от. На даний момент часу. Да? Давайте оце подивимось. Це вже щось цікаве і, можливо, щось вагоме побачимо. Ця угода про корисні копалини. Що вона несе наразі Україні? Вона несе, по-перше, співпрацю, професійну співпрацю, двостороння професійна співпраця тут по картах, обмін інформацією, але такий обмін, що він не вирішує основні проблеми, проблеми лишаються все одно за нами. Багато дрібних конфліктів з іншими учасниками, не знаю, інші персоналії тут, можливо, навіть інші країни. Вскриття інформації, що буде в цій угоді, це буде. Причому воно буде багато обговорюватись. Якось знову можливий злив інформації. Можливо, і отаке. Причому це буде як хитрий хід для маніпуляцій. Причому навіть не факт, що народом України маніпуляції, а саме маніпуляції між людьми. В політиці я маю на увазі, у владі, отака от історія. Багато плюсів, щоб сказати, я тут по чесноку не бачу. Багато мінусів, ну да. Ще буде тема співпраці по землі гостро, окремо обговорюватись ця імператриця з трійкою монет. Але конфлікти, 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 конфлікти. Така собі. Я не бачу, щоб вона несла щось вагоме. Оце співпраця, ну окей, що це? Королі. Виглядає так, що і ця співпраця може потім зійти на нівець через деякий час, піти по вежі.
Але на перший час там обмін інформацією і якась таємна сила, застосування таємної сили, дозвіл на застосування таємної сили. Але це поки таке ефемерне. Більше це проходить як конфлікти. Велика кількість конфліктів між різними учасниками різного рівня, навіть різних країн, стосовно отримання ресурсу з цього всього. І, в принципі, от, як умовно недипломатичні ситуації. Якщо б мене по бізнесу спитали, чи треба таку угоду, я б сказала, що ну якби ні, вона не дуже виглядає, треба щось змінювати. Коротше, там ще буде багато конфліктів. Я от не знаю, як вони що, якщо вони хочуть це впіхнути все до кінця квітня, я так дивлюся, то там просто буде якийсь медійний бум конфліктний, ще один. Дивіться, крім того, от від вас було багато питань, да, зараз йдуть розмови по Сумщині, Чернігівщині і так далі, продивитися Харківщина туди саме. Давайте їх продивимось, додамо, вибачте, туди Запорізьку область і Херсонщину, і подивимось на плани ворога там. Що там ворог собі думає на найближчий час, що планує робити. От, оці от області захопимо. Поки що без Донбасу, без Донецької, Луганської області. Саме ці. Тому що питання багато, питання повторювані. Ця ситуація дійсно вже могла трохи змінитися, тому давайте. Почнемо з Сумщини. Плани ворога по Сумщині на найближчий час. Плани у ворога прості. Швидкий, стрімкий прорив на нашу територію з захопленням окремих населених пунктів. Тут вже все просто і все дуже явно. Швидко, стрімко, наша територія, захоплення нашої стабільності. І що? Ресурс великий. Але він умовно великий. Зараз поясню. Ресурсу планується і зібрано, і планується багато, але він буде як розпорошений між декількома точками. Через це його величина, вона є трохи ефемерною, тому що не весь ресурс буде рухатися, це не буде ударний кулак в одну точку, щоб всі. Не зовсім так, тут багато хитрощів і багато ілюзій. Звідси, напевно, випливають і інші області. Ось воно.
Але не всюди вони планують іти прямо йти вглуб. Десь це буде історія тупікова. А тут конкретно, якщо ми беремо вже, як я кажу, Сумщина, тут це швидкий прорив із захопленням території, готують ресурс, план простий, як 2 копійки. Чернігівщина. Плани ворога по Чернігівщині. Активізація, трансформація ситуації з тихої на голосну, в сенсі, да, активізація. Для чого? Для залякування і відтягування ресурсу. Залякування, пригортання до цієї області уваги – це основне насправді тут. Тому що швидкого руху тут немає, це повільний рух. І плану на швидкого руху тут нема. Тож, якщо ми бачимо, наприклад, Сумщину, вісімка жезлів, карта стрімка, дуже швидка, отак клоц, і щоб максимально багато. Тут такого нема, тут повільне, ми нікуди не спішимо. Там. Чому? Тому що нам і не треба спішити. Нам головне, щоб всі боялися і звертали увагу, розумієте? Наразі тут для них, по-перше, вони сюди небагато ресурсу виділять. Не так багато. Чернігівщина тут п'ятірка монет, це невелика кількість ресурсу. По-друге, вони тут загрузнуть повішений. Ну і плюс буде багато жертв, ще й можуть попасти в якусь там оточення, наприклад. Взагалі ситуація, котра йде рука об руку з великою кількістю жертв з їх сторони. Але це не мета. Ні. Це більше відволікання. Харківщина. Плани ворога. Загострювати планують на Харківщині, однозначно загострювати на найближчий час. І тут я дивлюсь по всім, от вже третій по Харківщині, одна із фінальних карт – це лицар кубків, отже, що інформація вже передана, інформація вже передана, інформація вже передана. Команда, якщо хочете, вже передана. Вони будуть загострювати на Харківщині три напрями, вкидувати будуть. Є вже командувач, котра буде за це відповідальний, якийсь там король кубків. Але спішити не будуть. Умовно кажучи, якщо порівнювати Сумщину і Харківщину, то Сумщина вони хочуть швидко, наскоком. Харківщина тут по помірності. Ну, типу, повільно, шатко-валко, але планомірно вперед. Буде загострення. Гострі карти, п'ятірка мечів, паж мечів, будуть загострення. Повільно, але буде. Запоріжжя. Запорізька область.
Цікаво, що у ворога тут нема суперстабільного конкретного єдиного плану. Він дуже спорний. Вони споряться постійно тут і як і що робити. Виглядає так, ніби там у сіми няньок дитя без глазу, отут щось на кшталт цього. По-перше, їм заблоковано дорогу. Вони споряться, чи треба зібрати людей більше, ще, ну, накинути. Є варіант, як я бачу, що в оману ввести щось на кшталт провести чи то ротацію, чи то відкатити назад, а насправді навпаки підігнати людей. Ну, тут хитрощі, вони обговорюють, що вони хочуть робити. Палити і вижигати, розумієте? І це стосується і міста Запоріжжя. Палити і вижигати, от що вони хочуть. Хочуть велику кількість зібрати. По факту нуль, звісно. По факту нуль. Результат вихлоп ніякий. Але ось чи будуть ще намагатися? Да. Да, однозначно. Вони не споряться лише по темі того, чи будемо ми продовжувати. Вони споряться лише по темі, як це буде відбуватися. Тому що, я ж кажу, хтось обговорює, давайте одразу палити, вижигати. Є думка і у них, що давайте будемо обманними маневрами рухатися. Ну, коротше, ітог нульовий, але гостро буде. Може, мінімальний ітог. По факту просто з тою кількістю, що вони розраховують, то ітог для них нуль. Херсонщина. Дивіться, тут також, в принципі, на дні повішена, для них ситуація підвішена, щоб її кардинально змінити. Вони не змінять, це одразу. А що планують зробити? Це от дуже перекликається з Запоріжжям, але трошки по-іншому. Типу, наказ іде зупинитися, щоб потім різкий ривок зробити з силою, з усіма цими справами. Типу, от щось на кшталт цього, десь вони один з одним розмовляють, я так розумію. Знову ж таки, ми затихнемо, а потім як різко рванемо, ну, вихлоп нульовий з цього. Але план такий. Тож рухатися теж будуть, типу, намагатися. Але я б за ці напрями не так сильно переживала, якщо чесно.